Доброго дня, хлопці. Ось відео на рахунок продовження тяг. Ну, дивіться, я вчора знімав відео на YouTube і видовжував тяги. Тяги видовжені на 12 см. Добавив такі пластини були в мене. Вісімка вроді би метал. Ну, пластини такі були. Вісімка метал. І от дивіться, всередину дав. Це 12 см я видовжив. І збоку приварив дві. Отако. Тут якби шов. <clears throat> Просто не хотів вже таку довжину цілу. Не знаю, повинно тримати. Зваркою електродною заварив, вже випробування пройшло. Наразі нічого не лопнуло. Пока. О, і от така ситуація теж, хлопаки. Тяги видовжив, а оцей він центральний від 120-го Сінтая теж видовжений, але ще якби його трошки, знаєте, замало. Ну, будемо бачити ще. Може, на полі провірю, ще на однім, бо на городі ворав, то не було як кому знімати, не було оператора. Так, знаєте, настроював. Бо на його рідному вінту він теж ніби трошки видовжений от він. Бачите, але він ще коротший, ніж той, що 120-го Сінтая. Ну, типа, коротше відкручується, ні? І от така ситуація. Як хто хоче видовжувати ці тяги бокові, ні, ну, нижні тяги. Ну, на такі плуги бажано видовжувати, бо і мене перед тим, то я отут все время крило зачіпало. І таке враження було короткі, короткі дуже тяги. Ну, от навіть в 120-му тут більші тяги є. Тут може що за те, що більше колеса, і воно так казало, що короткі тяги. Ну зараз зовсім інакше. Зараз вже інакше плуг ворає, тяне. Все добре з ним. Трохи повиставляв, бо там набавився, бо воно ж як тяги видовжив, і потім вже ж інакше ж все, як то кажуть. І на тій центральному вінту, тому що був, то за коротку перший плуг брав, а другий так еле-еле щось там чиркав. А як уже поставив на цей, на цю 120-го Сінтая, це центральний вінт, і він теж на максимум викрутив, буду подовжувати тут. Та і той рідний подовжу просто. З 10 см додам. І я думаю, буде хватати. Ні? І переставив тут на нижнє положення. І він тоді вже взагалі почав інакше ворати. Вже все, вже два плуги брало. Ну, два корпуси брало нормально. Я там не вораю, хлопці, на глибину 20 см, мені вистачає 15.
Але щоб воно ладні орало і трактор щоб не буксував. Ну, а під горку да, чути, що ну, підбуксовує трошки під горку, бо воно так се здає. Земля м'якенька, бо вже була перекинута 120-м. Город був перекинутий. І це. Ну, таке во відео. Не, ну, недовге. От покажу, бо там мене хлопці просили продовження. А я вже там трошки підмалював, щоб не ржавіло, так, знаєте. І варив усе чітко. Ніде не полопало, все нормально. Ну, нагрузки самі розумієте, плуг 2 по 25 — це нагрузка. Ну, але я вам скажу, порівняно з саморобним, тим, що ми маємо, цей у нього викидання, ну, він викидає просто ідеально. Поки він просто бомбезно викидає з-під себе, ні? Класно все викидує ті, ну, якби перекидає землю, просто клас. Ну, не знаю, ну так на рахунок урання. Ну, вурає нормально, трактор тяне, його не чує, ну, таку третя понижена, друга понижена. Третю, ну, швидко біжить, звісно, і перекидує, звісно, набагато ліпше, ніж другою пониженою. Але другою пониженою так на, ну, газку даєш і нормально він смале. Ну і ще як подовжу тяги, отут же ж теж треба все. Буде потім, думаю, трошки може стягну, але не знаю. Ну, бо треба буде переробляти теж, бо за великі різьби і воно все на стик. Воно було трошки в нас по-інакшому. Тут на цьому сінтаю зроблено. І це, я так думаю, трошки переробиться. Ну, треба буде переробляти, тому що ще покомбіную, щоб виставляти, ну, в принципі, виставив плуг, він так з колесом іде, ну, рівно під колесо, ні? Там чуть-чуть, може, десь трошки. Але і лишив же ж плуг, щоб гуляв, ні? Щоб він собі вільно ходив. Я там не затягую його на смерть, тому що, ну, зле так. І все, і вораю на плаваючому режимі. Де-не-де, там чуть-чуть, може, десь там, бо було таке, як заліз так гідні в глину, бо в мене так чорнозем ніби, ні? А нижче вораної землі, там нижче трошечки, ну там глибше, десь зачіпав тоді перший плуг і підставав. Оце не знаю, чи це для борони оце біда. Ну воно так нервірує, хлопаки, не знаю. Нахіра воно треба це? Наразі не знімав ще, ну я думаю, <laughs> в подальшому урані то викинути все. Воно тут не повинно бути. Ну, але плуги притираються, як самі бачите.
Ще дзеркало там чуть-чуть легенько вибивається вже. Витирається дзеркало, нічого я там не підшліфовував, нічого не гострив. Як є, воно перекидає просто бомбезно. Ці плуги, ну, типа бомет, не знаю, я вже казав, типа бомет. Вроді би там зварено добротно, ну, бо дехто каже, що шви не зашліфовані, хлопці. Зашліфовувати шви можна на брамі десь там, на таких деталях, які не несуть великих нагрузок. Не? А плуг він несе великі нагрузки. Рами, оці всі такі деталі, де от сварочний шов він має тримати. І якщо ти його зішліфуєш, що він буде тримати? Отут, а? Ну, наприклад, отут ти його зашліфуєш, що він буде тримати? Чи тут буде, що він буде тримати, як ти його вирівняєш із профілем? Що він буде тримати? Отут, о, так само тут, що він буде тримати? Хлопці, це не знаю, хтось там щось доказує, що вони там негідні. Да, я не спору, може, тут метал тонесенький, не буду я ну, ні з ким там сперечатися, але, хлопаки, воно має ворати, виконувати, ну, свою роботу, а не виглядати красиво, щоб на нього там люди дивилися, бо там шов не гарний. Понятно, що може десь майстер, ну, слабші є майстри, як вони є майстри, що там і шліфує, а там уже і зварює. А воно не може так бути, має бути майстер з одного тільки, ні? Ну, робити щось одне. Або зварювати, або шліфувати. І це. А так я вам скажу, ну, нормально зварено, добротно. Да, там я роблю на фірмі, які в мене є хлопці ліпше варять, звісно, і шви гарніші. Ну, тут так трошки, знаєте, я би не сказав, що ідеально, але гарно все зроблено. Добре, що не шліфовано, тому що воно би зараз коротше, подривалося б те все. То, що шліфує, то би все подривалося. Отакі, ви бачите, моменти. А люди кажуть, що ні, це бред, нельзя, воно должно бути пошліфоване, ну, типа, гарно виглядати, естетично. Ні, хлопаки, воно має бути зварено моцно. І я вважаю, як оце позашліфувати, то воно би все полопало і подривало би ті корпуса. Тому що міцність втрачається, коли шліфується на рівень, ну, наприклад, до рівного, не? І втрачається міцність того всього. Тому такі деталі не шліфують. Тут бачу, що ні, але ні, не шліфоване. І в тому є плюс, тому що ті, що шліфують, то нельзя. Деталь має бути во. Я так само на тягах, я там як старався положити шов, електродна зварка, знаєте, ну, казав уже там відео по тоном, не? Коментував. Хлопці, тут робиться легенька канавка, якщо можна, якщо хочеться, ні? Якщо не хочеться, то просто треба добре затоплювати.
І тоді все буде ідеально. І воно буде тримати, нічого не шліфувати. Тільки легенько, де, знаєте, такі соплі, оті, не соплі, а такі з електрода, типа, от приски. Оце треба підшліфувати, ну, типа, шліфувати. Я там не заморочувався, тільки так легенько вирівняв. Навіть не зашліфував, тільки щоб мені руки не дерло, все. Більше нічого я там не шліфував. Отако обварено. Бачите, шви. Я не професіональний зварщик. Чисто для себе. О, і я вам скажу, все воно чітко тримає. Вже випробування пройшло. Все нормально, нічого сі не стало. Ну так, ну, я знаю, в принципі, плугом задоволений, да, трошки я ж розказував, що нам в магазині ніби в машину спакували, положили, розібраний. 2 по 20, да, 2 по 20, все, бомба, беріть 2 по 20. Ну, приїхали додому, собрали 2 по 25. Ну. Зараз рулетка не дасть брехати, знаєте. <clears throat> Отут ніби показує 20, ні, хлопці? Але загальна корпуса, ні? Зараз вам покажу. Більш так наглядно. Захват корпуса. Приблизно я не буду там виставляти якісь кути, там не кути. Ну, дивіться, навіть 26. Бачите? Ну, хай буде так, знаєте, образно 25 буде. Ну, може там я десь криво взявся. Хай буде 25. І так само і тут, дивіться. От. Десь там якийсь трошки, може, похибка буде. О, і знову ж вам покажу. Це на магазині так спакували, в машину положили. Ну тут хай там буде 25. От, бачите. Хай буде 25. Я не до ідеала там не вимірював, нічого не бавився з тим. Просто показую. Ну, і, знаєте, добре, що той Сінтай тяне того плуга. Не знаю. Тяне, да й тяне, нічого немає на то нарікань нема. Зараз ще підемо, я зміряю глибину. Хлопаки, там де я ворав. Не знаю, що його взяти. Якогось прута, о, прут маю. Бачите, прута візьму. І цей зараз заміряємо глибину ворання. Ну, я ж як сказав, вже треба. Це я там ворав, але аж коли вже поміняв оцю тягу із меншого сінтаю, вона трошки довша. І тоді вже почало, ну, класно класти на два корпуси почало гарно брати. Аж понравилось просто. Вале бомба.
Я там не, я ж кажу, я не хотів сильно супер велику глибину. Просто в мене, знаєте, все время було враження, що ці тяги закороткі. А в деяких оцих трьохциліндрових тракторцях бачу, що довші тяги ставлять. Не знаю, може б зле я так зробив, але мені здається, що так ліпше буде, тому що навіть на фрезі, як фрезу чіпляєш, то таке враження, що за короткі тяги. І воно хоче ну, щоб трошки воно далі було. Тому що тільки піднімаєш, і вже теж фреза аж сюди вкрила. Ну, як трошки вище піднімеш, фреза в крила залазить. Добре, хлопаки, я зараз йду на поле, трошки буду, покажу вам ще відео трошки. Ну, це, хлопаки, це я тільки починав. Перший проход був такий. Ну як, тільки запхав плуга, як то кажуть. Не буду там брехати, от бачите, ну, 15 максимум. Але це я тільки пробував, запихав. Зараз буду дивитися. Будемо запихати, от ішов далі я. Де його там вам показати, запхати, ні? О. Є 12 отако. 12, 15 максимум, бо я ж кажу, я ніколи не вираю до глини. Отам де-не-де то доходило до глини. Він залазив. Він то лізе. Тільки ж в тракторі за вузькі кола, мені здається. О, тут уже, бачите, не в горбик пхаю, як деякі, знаєте, хлопці показують. В горбик пхають, ні? От бачите, є поле, ні? Є поле. І я пхаю, о, де? Я тут пхав в ямку раз. Ну так, до 15 більше нема. О. Ще десь запхаю. Я так, ну, на око я не буду там. Є рулетка з собою, але. О. О, бачите, тут ще більше заліз. Бачите, я не вибираю. О, бачите, де-не-де то. Напевно, більше двадцятки зараз. Зараз почекайте. Залапаю цей вимір. Ну, двадцятка. В реальності так, хлопці. Як цей, от бачите. До 20 я от, ну, де пальцем тримав, ось де земля ще є. 20 сантиметрів. Ну, я думаю, навіть забагато для такого трактора. Це Сінтай. О, дивіться, ще раз буду пхав. Ну, видно було, я тоді теж як запер його він. От бачите.
Ні. Ні, не бачив. От дивіться, глибина, ну, я не буду брехати вам. От навіть тут так само, от, бачите, де я їхав. Це я тут вже вертався. Так само от вам глибина. Більше нічого я там не запихаю, не застромляю, хлопаки. Просто немає камеру, щоб потримав хтось. Зараз почекайте, якось попробую. Як то так зробити. Бо не повірять же ж хейтери. О, дивіться, як тримав. Просто, хлопаки, не хочу рулетку в землю запихати. Вірю, що, звісно, хочеться там ідеальної правди, ні? От дивіться. От вам ідеальна правда. Нікого я не дурю. От бачите, ну там 21,5 такого. Бачите. Не знаю, буде видно. Та повинно бути видно. 21,5. Але мені такого не треба, я, хлопці, виставляв плуг. Мені не треба там невідомо якої глибини. Я ж кажу, мені вистачає 15 см, то є ідеально. Як дискую 12 і сіять потім. А там ще на весну фреза 17 см пройдеться. О, дивіться, ще раз так само пробую. О, хлопці. Нормально ворає. 2 по 25, я рахую, це бомбезно. Там трошки той задній, там, бо я ж кажу, він чуть-чуть мені ну, мішав. Ну я згори ворав, хлопці. Тут під гору перекидував. От. То було трошки, бо там трава якась, там лабази якісь, то трошки гірше воно ворало. Ну як, він то тяне, він ворає, але це трошки гірше йшло. Він не буксував, нічого не ставав. А потім я тут ще. Тут теж не був, бо тяга, оце було, бачите, де більші горби. Тяга була коротша, і він першим сильно заривав, ні? Підкидував першим. А тут уже оце тягу поміняв, бачите, вже рівніше, потім чуть-чуть ще повиставляв. О, і ще ліпше почало під гору, ну, перекидувати, аж до глини достало. Я думаю, буде видно. Ну, таке то, хлопці, хотів показати. Ну, ніби перероблення, бо мені щось здавалося, що за коротке воно. І його не можна було, знаєте, ну, як зачепити дуже тяжко. Він так тяжко його було зачепити до трактора. Ну, так би, знаєте, якби не від того трактора плуг, ні? Ну, бо вони понаробляли 2 по 20 такий самий, 2 по 25 такий самий. Там Роман купив собі 2 по 20. Ну, не знаю, як він буде. Може, по твердому він буде в нього тягнути, знаєте. Ну, типу, по стерні. Але по такого я по вороному ворав. Ну, я вам скажу, трошки навіть мій пробуксовує.
Сили куча, знаєте, хлопці, а що з тої сили, як весу, ну, якби я вже й дав і противовеси назад, ну, мощні. Він тяне, він <laughs> диму навіть не кидає, ні? Ну, але ж є всьому своя межа, може, як би вам сказати, може були б ширші кола, він би ліпше підкидував, ні? Ну, типа, ліпше би брав, бо на 220-му теж це не секрет, дуже вузькі кола. Колись, може, в подальшому, як буду міняти покришки, то буду цей, я думаю, ширші якісь іноземні, ну, не китайські, а іноземні якісь куплю. Може, японські. Ну, типа японські. Зараз японське тяжко знайти щось. Це таке, хлопаки, всього не ворав, бо тут і там перець ще росте, тут ще росте перець, там клубніка, там ще щось, і там цибуля, там о, ця морква ще є. Хотілося би все його, знаєте, перекинути. Але жінка каже, тільки то, бо і так син перекинув 120-м, трошки там поперекидав і там переворав, було воно гарніше. Ну як гарніше, ну перекинув просто. І тим, от зараз вам покажу цей саморобний плужок. Що там дехто каже, та вони там ржавіють, о, ржаві у тебе лежать, ні? Та ржавіють, бо ну, він трошки попрацював, бачите, злизався, ну, дзеркало це, і все, і він стоїть. Ну, але ворає теж він файно. Оцим о диким звірем ворає. Тяне теж, да, третьою так, ну, я б вам сказав, не дуже йому там приємно. На третій під гору, ні? По рівному питань нема, він гатим на повну. Оце по самі ці стойки. Риєш і без проблем, ні? <clears throat> Але під гору на третій пониженій трошки, звісно, важкувато. Він просто, ну, як би сказати, він тяне, ну, пробуксовка і вже почати, ну, люба техніка, яка пробуксовує, чи машина, чи трактор, так само вже їй важче. Бо немає кочення. Але я би не сказав, ну, вже він багато років ворає тим плужком. Не, нема нарікань. Ну, просто немає, хлопці, можливості зараз все показувати. Тому що нині свято, вчора теж, вчора млило, лило таке, знаєте, кропило, дощ. Хотілося вчора зворати, два поля я хотів поїхати, але ж тягу не було теж, ну, там другі заняття були, друге щось робив. Та й маю їхати ще, і, коротше, знаєте, приїхав як то кажуть, на тиждень додому, не співаєш вгору глянути, як вже треба знов їхати. Ну, так буває, таке в нас життя. Але китайці трудяться, працюють.
О, за синок так, ви знаєте, то вивозить каналізацію, то там десь ворати, то десь комусь рядки, ну, виорати бульбу, теж їздив, виорював. Цей. То мусор вивезти, то таке, ви знаєте, по-домашньому, ні? Він теж працює, то після роботи собі там. І то він зараз у Львові, то тільки приїжджає на виходні, і вже тоді там хтось щось там як хоче, то він вже тоді робить спокійно, ні? О, та й таке. А от щось трошки поняв я, що щось вимахується оце. Втягуюче. Не знаю, що там побачимо. Коротше, буде часу трошки там. Якось пару годин вільних. Бо зараз знов їду на 4 дні. Треба їхати і цей. Треба буде все одно приїду, хоч гляну, що там таке. Ну і поїду, може, звораю, якщо буде час. І може зазніму, бо, блін, ну немає, хлопці, оператора. Вибачайте, операторів нема. Є в мене там та тринога, як то кажуть, вона буде. Візьму з собою вже на поле тоді, да. Буду орати і покажу, як і що. Бо якби був син, то ще би син знімав би, знаєте, і поїхали би двома, зняли би два, як ворають, але сина немає. Він на роботі, коротше, немає як знімати. О, а так їздить, пробував, я виноград рвав і, коротше, пішов, знаєте, не дотягую драбину, швагір забрав там на план. А я прийшов, ну як я буду той виноград рвати, драбини нема, а в мене це висувна така драбинка. Взяв китайця, завів, поставив з прицепом, все, вже достаю до винограду. От вам і простий помічник, як то кажуть. О. Та й таке, а поля це на осінь, ну, бо в мене передіскував там МТЗ-шкою мужик. Я йому, ну, попросив його, він мені дисками перебігся після по стерні. І все, і воно тоді вже легше буде орати, воно не так заросло. Ну, я думав покропити, але теж погоди нема на кроплення. Я вам кажу, то хочеш, вчора хотів покропити одне поле, а друге зворати. І теж біда. Нема часу, як то кажуть. Ну, або є час, погоди нема, або погода є, часу нема. Ні? Ну так все, їздять, заводяться. Нормально. Той 2 місяці стояв, то бджірк без питань завівся. Їздимо. Та і все, так то. Все як було, хлопці. Бажаю всім успіхів з китайською технікою. Наразі їздимо. Не гірша вона за японську, ну, по якості ясно. Певно, гірша. Але ж не забуваємо, що японська техніка теж має вже більше ніж по 30 років. А нам що? Нам не треба на показ. Нам усім, я думаю, ті, хто живуть в селі, ну і займаються, наприклад, маленькими там якимось щось обробляють, щось там роблять. Нам не треба на показ, нам воно має працювати і робити свою роботу. Чи той мототрактор, чи то мотоблок навіть, він має виконувати свою роботу, яка на нього поставлена. Да, по мірі можливості, кого як виходить.
Але ми не купляємо, щоб показувати, о, сусіду показати, що о, у мене там фреза, там, як ото на японських, там в мене фреза із регулюванням, там, як то почви, як вони кажуть. На що той бред, хлопці? Я розумію, там у японців, може, там не горбиста місцевість, і вони там рівняють собі поля. А тут як виходить, так і робимо. І, знаєте, теж ж невідомо, що ти купляєш. Воно вроді би беушне, вроді би надійне. А що стоїть суть? Поміняти масла ті всі оригінальні. Залить. Не наш шмурдяк, а оригінальні масла. Так що, хлопці, ну, трошки відступ від теми. Зачинав за плуг, не, ну, але деколи задіває мене, що там всі кричать: о, якість, якість невбиваєма. Я згідний. Була коли нове. Купляли. Людина нове коли купила, тоді я згідний, що якісне. О. А то і то їзде. Хлопаки, 16 років і їзде. Слава Богу. Якість. Не було, я би не сказав, що там така якість була. Трошки, да, руки треба докладати весь час до любої техніки, треба докладати руки. Десь щось доробилось, десь щось переробилось, десь щось соплі тічуть, як то кажуть. Але то все фігня, хлопаки. То тічуть, не тічуть, а воно робить. Воно не напоцоване не стоїть. А його в будь-який момент ти прийшов, джирк і все. Отак само, як та коса. Я її привіз з-за кордону, таке, як то кажуть, мужик не міг завести, ні? І все, вся проблема, не міг завести. Я забрав, він каже, як хочеш, забирай собі, бо я її і так викидаю на металолом, ні? Я забрав ще там на місці в Польщі, я промив карбюратор, свічу почистив, пульк, завелась і робить. І хлопці вже вірою і правдою вже 2 роки вона в мене молоте. Нічого їй не бракує. От вам кошу, двір, бачите. У мене там небагато трави, не гектари, але отако собі підкосить, хлопаки, бомба. Не, це, вона бензину менше бере, ніж та, що з маслом бензин треба мішати, ті ручні коси. А цією літру залив ти весь двір, там городчик, все покосиш, хватає її з головою. І рівненько косе, все, бомбезно. Ну, якби рівень і рівняє трошки якби почву. Ой, таке, хлопці. Добре, буду закінчувати відео. Трошки показав вам, трошки розказав. Може, не так пізнавально, як там люблять зараз відомі блогери, там вони ідеально показують. А у нас так по-домашньому. Я ще наразі не є такий відомий блогер. Ну, добре. Всім щасти. Слава Україні!